Ось настав чудовий день, повен сонця і пісень. В осінню пору чарівну Україна святкує дату видатну. День українського козацтва нині всі святкують в Україні. Першого жовтня ми відзначаємо свято День українського козацтва. Козацтво виникло понад п'ятсот років тому. Це були важкі часи, коли українці потерпали від постійних ворожих наступів. Так мирні селяни перетворилися на сміливих, загартованих воїнів, які почали називатися козаками. Козацьку славу прославляємо і у вікторину граємо. Хто такі козаки? Козаки – це чесні і сміливі люди, яким найдорожча їх батьківщина. Що означає слово козак? Слово козак означає ходити, бродити, мандрувати. Де жили козаки? Козаки жили на історичній території, яка називалася Запорізька Січ і знаходилася на півдні України, на березі Дніпра. Тут і жили запоріжці, тобто козацькі загони, які вели боротьбу проти турецьких окупантів. Січ – це табір козаків, огороджений укріпленнями січених колод. А чому Запорізька? Бо знаходилася вона за дніпровськими порогами. Як називали острів козацької слави? Острів на Дніпрі – це Хортиця. Саме на Хортиці будували свої засіки козаки. Це неосяжні степові простори і фортечні мури. Козацькі легенди про древні хортицькі дуби ходять і досі. Нині найстарішому дубу на Хортиці понад триста років. Як називається довге пасмо волосся на головах козаків? Чуб на голові козаків називається оселедцем. І лише досвідчені козаки, які вже відзначилися в великих боях та битвах, мали право на довгий чуб оселедець та довгі вуса. Хто був вірним товаришем козака і його невід'ємним транспортним засобом?
Козак на коні – символ козацтва. Більшу частину свого життя козаки проводили на своїх конях в походах та боях. Козаки любили свого коня і вважали, що кінь – це його товариш і у нього людська душа. Як називається найвідоміша козацька страва? Куліш – це традиційна козацька страва, яку козаки варили щоразу під час військових походів. Як називається козацький танок? Гопак – танок бойових козаків, який танцювали тільки чоловіки. Супроводжувався він грою на бандурі та відображав військовий козацький похід. Як називаються козацькі штани? Козацькі штани – це шаровари, бо дуже широкі в стегнах і зібрані біля кісточок внизу. Підв'язувалися такі штани спеціальним поясом, який називається кушак. Що було у козаків символом влади та мужності? Булава – символ влади козацького гетьмана. А гетьман – це козацький ватажок, який був головним на Січі. Це найвищий військовий керівник козацького війська, якому й вручали булаву. Діти, а щоб вам козаками стати, заповіді козацькі треба вам знати. Будьте працьовиті, поважайте старших, дотримуйтесь слова. Козаки всі рівні в правах. Служіть вірно своєму народу. Будьте сильними. Щоб бути сильними, треба за здоров'ям слідкувати і спорт полюбляти. Козаки безстрашні всюди. Козаки – борці за волю, за народні щастя й долю. Козак усім народам друг, міцний, лицарський у нього дух. Козак – це той, що за освіту, хто любить пісню і молитву. Козак українську любить мову свою, держить завжди слово. Тож хай не буде переводу нашому козацькому роду.
Козаки зараз – це наші мужні, хоробрі, витривалі борці за волю і єдність. Це наші захисники і захисниці, які захищають свою батьківщину, свої українські землі від російських окупантів. першого жовтня указом Президента України в День українського козацтва ми святкуємо свято, яке називається День захисників і захисниць України. Давайте побажаємо нашим відважним захисницям і захисникам сили, витривалості, мужності, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Велика вдячність і світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за всіх нас та заради нашої батьківщини. Слава захисникам і захисницям України!